Вітаємо! Ви дивитеся неймовірну правду про зірок.
Ми підготували для вас багато цікавого та ексклюзивного. Тож приємного перегляду.
Повномасштабна війна триває вже 2 роки. Ми пам'ятаємо, як страшно нам було, але попри страх ми всі згуртувалися заради спільної мети – перемоги.
І продовжуємо бути єдиним цілим. Цивільні йдуть добровольцями, волонтери допомагають військовим, артисти залучають потужні світові сили задля допомоги.
Боротьба триває, і ми обов'язково переможемо.
2 роки повномасштабного вторгнення. Якими вони були?
Для українців ані вдома, ані за кордоном війна за ці страшні 2 роки не стала буденністю. Так, днями під час прес-конференції на Берлінському міжнародному фестивалі на телефоні української письменниці Оксани Забужко спрацював сигнал повітряної тривоги.
Вибачте, я перепрошую. Але це добрий знак. Це відбій авіаційної атаки на Україну, що тривала сьогодні від самого ранку.
Втім, такий злощасний збіг вкотре нагадав світовій спільноті про війну, яка досі триває в Україні. Та всі ми ще добре пам'ятаємо, як у перші дні повномасштабного вторгнення українці всіма силами в першу чергу намагалися буквально докричатися до ворога зупинити атаку.
Розказуйте всім правду. Правду хай знають. Росія напала на Україну.
Та спроби достукатися до залишків розуму чи хоча б душі боягузів виявилися марні. Тож головною справою життя українських артистів став заклик до світу підтримувати Україну від Варшави до Нью-Йорку і Токіо. Про цю війну і хто світові ворог мав знати кожен.
Ми сьогодні приймаємо перший удар. Ми б'ємося за Європу.
І світ почув. Легендарні світові артисти з найбільших світових арен і нині закликають до підтримки України.
Ми любимо українців.
The people of Ukraine.
І ми не припинимо це говорити. Бо це найменше, що ми можемо зробити. Не мовчати, а говорити про тих, хто гине.
Вкотре днями звернувся до американців із закликом підтримки українців і лідер культового гурту U2 Боно на концерті у Лас-Вегасі. Америка, ти така щедра, даймо цим людям те, що їм потрібно. Вони борються за нашу свободу, а не лише за свою.
Для цих людей свобода є найважливішим словом у світі. Настільки важливим, що українці борються і гинуть за неї. Та куди важливішою і відчутнішою є підтримка українських героїв не лише десь із-за кордону, а тут і зараз, прямісінько перед очима тих самих воїнів. Так днями з благодійним концертом до Слов'янська та Краматорська приїжджав як так. А ось військовослужбовець, лідер культурного десанту Коля Сєрга і сам регулярно виступає для воїнів на нулі. І попри страх і ризик, з ним їдуть чимало українських артистів у найпекельніші точки до героїв.
Зіграли концерт, зіграли кілька пісень. Получилося дуже круто, дуже потужно, дуже душевно. І для хлопців це було дуже неочікувано, що до них прямо на позиції туди приїхали артисти, яких вони чули, яких вони бачили. Це було дуже потрібно, це було видно, що це було дуже потрібно, і я впевнений, що це надихнуло.
Україна мусить перемогти. Заради всіх українців, які віддали своє життя в цій війні, ми не маємо права не перемогти. Робить все, що може, все реальне і нереальне.
Вкотре доводять українці, що для нас не існує нічого нереального і благодійними зборами, і донатами. Особливо щоразу вражають своєю винахідливістю та креативом українські гумористи. Ось як, приміром, комік Василь Байдак, просто відстригши свою давно впізнавану шевелюру, зібрав на потреби ЗСУ понад 1 800 000 гривень.
Ми зібрали 8 мільйонів гривень на ЗСУ, це включаючи там збори, стрижку, два кліпи, тур Європою, стендап-тур і тур Україною. Там відсоток і деякі 100% віддавали. Це те, що сольно.
Його колега Марк Куцевалов своїм реаліті-походом Україною від Чорноморська до Говерли зібрав на 3 карети швидкої допомоги та позашляховик, а маршрутом Київ-Херсон ще на сотню старлінків для відновлення зв'язку у прифронтових містах. Щедрістю українців вражений Олексій Дурнєв під час їхніх благодійних гумористичних концертів.
Курс на Донецьк, Леопардику. Курс на Бердянськ, Севастополь, Маріуполь, ну і таке інше, ви зрозуміли.
Я побачив, скільки ви продали ракетку Світоліни, це 31 тисяча євро.
Нещодавно прочитав, що українці під час повномасштабного вторгнення задонатили 100 мільярдів гривень.
Прикинь, свої кошти.
Це просто капець.
І, звісно, наймасштабніші збори вдаються українцям, коли справа стосується озброєння проти ворога і активізується вже з легендарної фрази Сергія Притули.
Друзі, цей день настав. Ми розпочинаємо новий великий збір.
Ми зібрали не лише на безпілотники, морські та повітряні дрони, а й цілий супутник, аби ворог навіть і змоги не мав сховатися.
А тим часом невпинно продовжують говорити світові правду про українське сьогодення і режисери та документалісти. Одним із таких рупорів став і серіал «Перевізниця». Далі у програмі ви побачите, чому таким важливим є українське серіальне виробництво і яка історія перевізниці може стати натхненням, що наближує нашу перемогу.